Шафи купе є зараз мало не обов'язковим атрибутом в інтер'єрі будь-якого приміщення. Дизайнери і звичайні мешканці квартир ретельно перебирають багато варіантів перед прийняттям остаточного рішення, їх хвилює форма шафи та функціональне призначення, різновид конструкції і колірна гамма. Всі ці запитання здатні задовольнити різноманітні моделі шаф-купе. Функціональні властивості і види купе. Звичайні шафи з орними дверима зараз помітно потіснені шафами купе, що відрізняються розсувними дверима. Ця конструктивна особливість дозволяє істотно економити необхідний внутрішній простір приміщень. Функціональним призначенням і дизайнерським рішенням відповідають різні види шаф-купе. Промислове виробництво пропонує широкий вибір корпусних шаф-купе. Вони характеризуються автономною повноцінною конструкцією, її основні складові задня і бічні стінки, дно і стеля. Ці деталі окреслюють зовнішні параметри каркаса і дозволяють вільно пересувати або переставляти меблі. Бокові панелі і задня стінка запобігають контакт речей і предметів, що зберігаються в шкафу, а також розсувних дверей з оздоблювальними матеріалами стін. Вбудовані шафи купе, як правило, позбавлені перерахованих зовнішніх елементів, вони не мають задніх бічних стінок, дна і стелі. Окрема вбудована шафа купе може обходитися як без всіх цих складових, так і без деяких з них, як корпусні, так і встроєні шафи розрізняються за формою. Вони бувають прямі, кутові і радіусні. Прямі розташовуються уздовж стіни по одній лінії, кутові служать для розміщення в кутку кімнати, радіусні відрізняються різноманіттям форм, наприклад, комбіновані, асиметричні, вигнуті, увігнуті, овальні та ін. Цей вид виділяється універсальною способністю за місцем розташування в будь-якому приміщенні. Всі види мають схожі конструктивні деталі, це перегородки, полиці, ящики і розсувні двері, які можуть спиратися на нижні напрямні або бути підвішеними наверх треку. Двері можуть оснащуватися роликовим або монорейковим механізмами. Оптимальне рішення просторових проблем. Серед шаф-купе є особливий лідер за рішенням просторових проблем і по граничному покращенню меблевої функціональності. Таким чемпіоном є встроєний шкаф-купе. Саме він відрізняється особливою функціональністю і гармонійно заповнює простір приміщення. Такі вбудовані меблі охоплюють простір від однієї стіни до іншої. Вона є розсувною або фасадом, що прикриває внутрішнє наповнення, а також відстань від полу до стелі. Вбудовані системи допомагають приховати похибки планування або недостатки оздоблювальних робіт. Найчастіше встроєний шкаф-купе поміщається в нішу або перекриває стіну по всій її довжині. Він не обмежений по глибині, ширині і висоті, тому є дуже містким і може виступати аналогом вбиральні кімнати, особливо така функціональність присуща кутовим конструкціям. Візуально вбудована система значно полегшує інтер'єр приміщення. Зовнішній вигляд не обтяжені деталями корпусу, Зникають зяючі простору з боків і зверху. Все внимання буде зосереджено на розсувних дверях, які відповідно з інтересними дизайнерськими задумами і можливостями фотодруку можуть прикрасити будь-які картинки. Вбудовані системи забезпечують безмежні можливості по внутрішньому наповненню. Тут ніхто не зможе регламентувати кількість полиць, перекладин або ящиків, більш того, можна монтувати будь-які системи і механізми, комбінувати просторові відсіки самих різних розмірів. За вбудованими системами можна приховувати навіть значні частини приміщення, за ними розташовують ліжко або обладнають робоче місце, вбудовувати розсувні двері можна під сходами або в горищних приміщеннях. Креативні та несподівані рішення. Сучасні напрямки в розвитку шаф-купе часто вимагають креативних і несподіваних рішень, котрі можуть проявлятися в таких варіантах незвичайній формі, оригінальної конфігурації, унікальних рішень по комбінуванню кольорів, їх композиційному втіленню, оригінальності і естетичності фасадів. Моделі, що відрізняються такими властивостями, по праву можуть називатися дизайнерськими шафами. Вони унікальні і неповторні, їх не запускають у серійне виробництво, ето шкафи-купе, дизайн яких готується під конкретне приміщення, вони стають часткою загального стилю в оформленні інтер'єру. Найважливішою складовою в оформленні шафи стає його фасад, розсувні стулки. Тот елемент схильний до найбільших навантажень і забезпечує естетичний вигляд всій конструкції. Двері можуть бути виконана у формі вікна, візуально збільшує простір кімнати. Цей же ефект досягається використанням дзеркал на всю стіну, що дозволить візуально увеличити розміри кімнати майже в два рази. Дзеркально-тіньова палітра фасада разнообразить нуднувати простір приміщення. Сьогодні оригінальні дизайнерські рішення пропонують використання піскоструминної технології, завдяки якій на дзеркальну або скляну поверхню наносяться неповторімі візерунки. Також прикрасять двері шаф-купе фото, зроблені на замовлення. Це можуть бути унікальні зображення, що відобразили приємні спогади або близьких людей. Незвичайні шафи купе можуть розміщуватися в різних функціональних приміщеннях. Це можуть бути прихожі, вітальні, кабінети, спальні, дитячі. Нинішні технології дозволяють повторити всі лінії і контури приміщення. Вибір меблів для зберігання речей важкий з трьох головних причин. По-перше, вона повинна бути вмістительною. По-друге, їй не личить бути громісткою і займати лишнє пространство. По-третє, такі меблі повинна бути естетичною, тобто отвечать представленням про красу. Шафи купе в інтер'єрі будь-якого приміщення чудово створюють сприятливі умови для комфортної жизнедіяльності і забезпечують естетичність в оформленні внутрішнього пространства помещення. Фото галерея, дизайн і види шаф купе в інтер'єрі. Дивіться ще 77 фото. Відео.